Добрий день. Вас вітає компанія Mtz Оk. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати такий от комплект переобладнання під дозатор до МТЗ-80, тобто не ведучий передок. В даному випадку можемо розглядати, якщо балка у нас без відливки і без отворів для кріплення оцього от кронштейна під рульовий палець, то тоді от додаємо отаку от кронштейну таке кріплення. Так, тобто це у нас, якщо балка без відливки і без отворів, отакий от кронштейн надаємо, кріпимо до балки, потім отакий от кронштейн під рульовий палець кріпиться вже до оцього кронштейну. Тобто, от, бачите, болти кріплення є у нас присутні. Встановлюємо рульовий циліндр, замінюємо сошки ліву, праву, встановлюємо суцільну тягу рульову. Потім дозатор у нас у комплекті, рукава високого тиску, штуцери до дозатора, штуцери до рульового циліндра, потім отакі от під збереження блокировки. Тобто ви вашу рульову колонку залишаєте, будете використовувати її замість гідробака. Ну, або можете, викинути цю колонку і встановити гідробак. Ну, тобто варіанти тут є, присутні. Отакий от комплект надаємо. І оце все разом у нас виходить, ну, орієнтовно десь до 16 тисяч гривень. Отакий комплект стає. Звісно, пальці тут не оригінальні. Якщо оригінальні, вони будуть, ну, майже в два рази дорожче. Дозатор в цьому комплекті — це у нас базовий комплект, тобто, ну, щоб подешевше було. Це дозатор у нас не оригінальний, це Китай. Якщо потрібен дозатор більш якісний, є у нас болгарські дозатори, вони дорожчі, звісно, там різниця майже в 600 гривень, тобто здорожчання йде вже. Тобто такі от комплекти можемо збирати. Будь ласка, якщо вас зацікавило, номер в назві відео для замовлення. Телефонуйте, будь ласка, замовляйте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.